Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження Renault Master рефрижератор, п'ятнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу, авто повністю обслуговане. По комплектації у нас два ключі, Webasto, холодильна установка Carrier, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа, aux, Bluetooth, U S B, кондиціонер, шестиступенчата коробка передач, підігрів водійського сидіння, задня камера, в дуже гарному стані салон, в дуже гарному стані рама. Ще вам покажу стан багажного відсіку. В дуже гарному стані багажний відсік, є захисна плівка. Цю дверку також можна відкрити. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, дзвоніть, будемо дуже раді. Бережіть себе, слава Україні! Підписуйтесь на канал та ставте лайки. До зустрічі!